Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні хочу розказати про дві найбільш прибуткові схеми, які є на даний момент. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете спочатку на ось таку першу схему. Як бачимо, ми тут отримаємо 1000 гривень за себе, а також 1000 гривень за кожного запрошеного друга від платформи Crowdpear. Коротко, що вам необхідно зробити? Вам необхідно зареєструватись за моїм посиланням, далі пройти верифікацію, після чого закинути собі на баланс більше ніж 100 доларів, їх інвестувати, зачекати 7 днів. Вам нарахують 25 євро додатково, після чого ви зможете вивести як і власні кошти, які ви закидали, так і цей бонус 25 євро. Після чого ви запрошуєте друзів по своєму реферальному посиланню і заробляєте на кожному запрошеному другові по 25 євро, тобто по 1000 гривень. Запрошувати друзів можна відразу після того моменту, як ви інвестували кошти. <clears throat> Вивід з даної платформи я вже перевірив. Ось я можу зайти в особистий кабінет Crowdpear, і ось бачимо моя заявка на вивід. І ось 146 євро я вводив, і вона успішно одобрена, і ці кошти прийшли мені на ЗЕ. Так, в інструкції я все покроково показав, як все зробити. Кошти вони успішно виводять, бонус нараховують, тому рекомендую обов'язково зробити цю схему і заробити як можна більше грошей на цій схемі, оскільки заробити можна дуже і дуже багато. Друга схема це схема від Soma Finance, посилання також буде в описі. Суть в тому, що вам тут необхідно зареєструватись та пройти верифікацію, після чого ми беремо своє реферальне посилання, запрошуємо по ньому друзів. І якщо ви запросите хоча б двох друзів, то розділите призовий у пул в 5000 доларів. Якщо ж ви запросите 5 друзів, які просто пройдуть верифікацію, то гарантовано отримаєте 50 доларів в токенах Soma. Якщо ж ви запросите 10 друзів, які пройдуть верифікацію, то ви отримаєте гарантовано 150 доларів в токенах Soma. Бачимо, що вони продовжили цю акцію, тому у вас є ще 44 дня для того, щоб запросити 5 або ж 10 друзів і забрати гарантовано від 50 до 150 доларів. Також, якщо ви будете в рейтингу по кількості запрошених друзів, то ви зможете ще додатково отримати від 5 тисяч доларів до 25 тисяч доларів. Наразі я на другому місці, бачимо, я запросив 79 користувачів, відповідно я можу забрати 12 тисяч з половиною доларів. Але ще 44 дня, тому все може змінитися. Тому рекомендую вам обов'язково виконати ці дві схеми, оскільки вони на даний момент найбільш такі прибуткові і не вимагають якихось таких суттєвих затрат. Також рекомендую вам обов'язково підписатися на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. В описі також буде на цей канал посилання, оскільки на цьому каналі є ще 40 робочих способів заробітку, на яких ви безпосередньо можете заробити гроші на собі, а також на кожному запрошеному другові.
В принципі, на цьому все. Обов'язково підписуйтесь на мої канали для того, щоб не пропускати нові схеми заробітку.